Ну, це, скажімо так, середня. І оп, гірчичка. Ну, це у нас отакий урожай однозубки. Ще трішки під навісом не влізло. Ну і, в принципі, отакі розміри. Ось можете бачити. Це скільки? Ну, це, скажімо так, середня. Основна маса таких дев'ятнадцять і чотири. Також двадцять вісім. Є більші, є менші. Але, скажімо так, основна маса такої, тобто саме та, що потрібна для посадки. Крупну я теж відбираю сажалкою, вона не йде, забивається. Тому зазвичай у продажі в мене однозубка тільки або дуже дрібна, це кому погратися під капельний полив, під експерименти, або дуже крупна. Така ситуація. Всю решту однозубку я залишаю собі, я нею не торгую. Торгую практично тільки головкою першої, другої репродукції. Так що така ситуація. Однозубку вибрали, погода, в принципі, дала, пару раз намочило. От. Ну і, скажімо так, врожаєм однозубки, як для цього року, то я задоволений. Боявся, що буде гірше через е, чергу цілу весняних заморозків. Думав, що може бути гірше. Так що все нормально, встигли, що вона не відкинула хвости. Так що така ситуація. Ну що, їду зараз. Ось однозубку викопали. Зараз дискону. І оп, гірчичка. Кину гірчичку.
В нормі двадцять кілограмів на гектар кину, так що потім каточок, мабуть, опущу, щоб другий раз не їхати чи культиватором, чи бороною, щоб не закривати. Каточок опущу та каточком його заколочу. І будемо чекати дощу. Отак трішки, бачите, де однозубка була, трохи посередині в мене бур'янці дали мені, не втримав. Ну, а так більш-менш чисто було. Вчора буквально закінчили вибирати. Так що такі справи.